Весела абетка. Буква М. Монстр. М, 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 М. М. Море. М. Миска. М. Мишеня. М. Мушля. М. Морозиво. М. Місяць. М. М'яч. М. Молоко. М. Метелик. М. Дім. Дим. М. Джем. М. Земля. М. Хмари. М. Лампа. Милий монстрик миє вуха і завжди матусю слуха. Він матусине малятко, наймиліше монстренятко. Щоб потішити маму, монстрик зробив їй букву з пластиліну, з мотузочки, намалював фломастерами, вирізав з паперу, а потім взяв маму за руку, і в них вийшла буква М. Спробуй і ти зробити цю чудову букву. Підпишись і постав вподобайку. Бувай!